Розділ два. Наступник. Корнута все ще лежав у ліжку, його темно-русі кучері були безладно скуйовджені. Намацавши рукою порожнє місце коло себе, він змукнув волосся з чола та оглянув млосним поглядом кімнату. Помітивши дружину, котра вже чепурилася за туалетним столиком, він важко зітхнув та занурив лице у ковдру, накривши голову подушкою. «Любий, вставай», – промовила Вівен, встаючи за столика та йдучи до ліжка. Її руде волосся спадало їй на плечі та тонку талію, а в блакитних очах грали бісики. «О боги, ми точно мусимо туди йти», – пробубонів Корнута, натягаючи ще й ковдру на голову. «Та, ми мусимо, інакше це буде неповагою до короля. То, може, надішлемо до твого батька повідомлення, що у нас пропасниця і ми не прийдемо? Князю не личить брехати своєму королю». Вівен стягнула з голови чоловіка ковдру та подушку і міцно поцілувала вуста. Її пухкі губи потонули у густих вусах Корнути. «І коли ти вже позбудешся тієї щітки під носом?»
Розділ два.
Наступник. Корнута все ще лежав.